Перший всеукраїнський конкурс проходив під гаслом «Рух здоров'я та краса. Міні-міс 2013». Маленькі красуні змагалися за звання найкрасивішої україночки та можливість представляти місто Житомир на інших всеукраїнських конкурсах краси. Юні учасниці в ході проекту демонстрували таланти та своє бачення значення для людини здорового способу життя. Генеральними спонсорами стала служба таксі «Пілот», Центр здоров'я та партнери із громадської організації «Молоді регіони». На прес-конференції, яка відбулася напередодні конкурсу, журналісти щодо даного проекту почули.
Ми як партнери і от спонсори, я думаю, лише просто долучаємося і підтримуємо гарні ідеї. Якщо говорити про партнерські стосунки з модельним агентством «Глорія», то вони в нас вже тривають досить давно, протягом 2 років. Ми, як молодіжна організація, постійно реалізовуємо різні соціальні проекти, молодіжні проекти.
Світлана Ходаківська, представник обласного медичного центру Житомирської міської ради, в свою чергу додала, що проект проходить з метою популяризації на Житомирщині здорового способу життя, залучення дітей до занять фізичною культурою та спортом.
Тут зібралися ті дітки, які ведуть саме здоровий спосіб життя, які мають якісь інтереси в своєму житті і які, звичайно, не будуть відволікатися на такі негативні прояви, як вживання алкоголю, тютюну чи наркотиків.
Додамо, змагання проходило в чотирьох номінаціях у різних вікових категоріях. Учасницям конкурсу від 5 до 15 років. Дівчатка приїхали з різних міст України. Корону красуні вибрала 12-річна вінничанка Анна Дернова.